Друзі, всім привіт! Аврора, шикарні новинки посуду для кухні, електроприбори, побутові речі. Запрошую до перегляду. До нового року завезли вогні бенгальські, танець вогню шістнадцять сантиметрів, чотирнадцять гривень. Вогні бенгальські, танець вогню класичний двадцять п'ять сантиметрів, двадцять дев'ять гривень. Бенгальські вогні, танець вогню сорок сантиметрів, сорок дев'ять гривень. Хлопавка пневматична, форфан, фольга двадцять сантиметрів, тридцять дев'ять. Хлопавка форфан великого розміру сорок сантиметрів, шістдесят дев'ять гривень. Новинка, форма для цукерок, силікон, алма, фігурки двадцять чотири штуки в листі, сорок дев'ять. Дошка кухонна, дерев'яна, прямокутна, жива, двадцять п'ять на п'ять на чотирнадцять і п'ять сантиметрів, сто дев'ять гривень. Дошка кухонна, дубова, обробна, прямокутна, розміри двадцять на тридцять два сантиметра, сто дев'ять. Дошка кухонна, пластикова, прямокутна, небольшого розміру, двадцять три на чотирнадцять сантиметрів. Колір різний, синій, прозорий, зелений, чорний, сімнадцять гривень. Прес для картоплі, металевий, алмо, шістдесят дев'ять. Зі знижкою двадцять два відсотки качалка для тіста, дерев'яна, з ручкою, жива тридцять шість сантиметрів, сто дев'ять. Гарна новинка, сковорода алюмінієва, антипригарна, з кришкою, Ардесто, діаметр двадцять чотири сантиметра, високі борта, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Є сковорода алюмінієва, діаметр двадцять шість сантиметрів, Ардесто, сімсот сорок дев'ять.
Сковорода алюмінієва антипригарна, Ардеста, діаметр двадцять вісім сантиметрів, вісімсот сорок дев'ять. Класнюча новинка, сковорода алюмінієва, антипригарна, арабеска, діаметр двадцять чотири сантиметра, п'ятсот сорок дев'ять. Форма для випікання піци, металева з отвором Алма, дев'яносто дев'ять. Знову в Аврорі форма для випікання металева, кругла, хвиляста, Алмо, розміри двадцять вісім на п'ять сантиметрів, бортики, шістдесят дев'ять гривень. Гарна новинка, келих для шампанського, скляний, Арія, прозорий триста шістдесят мілілітрів, сто шістдесят дев'ять. Шикарна новинка в Аврорі, склянка для коктейлю, висока, кольорова, вісімдесят вісім гривень. Цікава новинка, склянка низька, Версалес, кварц синій, двісті сорок мілілітрів, шістдесят чотири. З этой же серії келих для вина, скляний, Версалес, кварц синій, триста десять мілілітрів, коштує дев'яносто дев'ять гривень. Новинка, набір склянок для коктейлів, Торос двісті шістдесят мілілітрів, шість штук в упаковці сто сімдесят дев'ять. Потрясающая новинка, набір келихів для шампанського, Елізабет двісті шістдесят мілілітрів, чотири штуки в наборі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Новинка, чашка керамічна, Limited, Terra Jumbo п'ятсот мілілітрів. Різні кольори, рожевий, зелений, сірий, вісімдесят вісім гривень. Гарна новинка, чашка керамічна, Віттера, ніжні обійми, двісті мілілітрів об'єм, колір різний, рожевий, блакитний, фіолетовий, сорок дев'ять.
Новинка чашка скляна прозора двісті сорок п'ять мілілітрів двадцять дев'ять. Кухоль порцеляновий триста п'ятдесят мілілітрів. Десерт, який десерт, сімдесят сім гривень. Новинка банка для сипучих скляна з герметичною кришкою Уніглес Екон Ронд один літр дев'яносто дев'ять. Чашка скляна із золотистою окантовкою шістдесят чотири гривні. Салатник скляний Уніглес Уніфреш, діаметр сто двадцять один міліметр тридцять чотири. Новинка графін скляний без кришки Елізія для напоїв сока дев'ятсот сорок мілілітрів двісті сорок дев'ять гривень. Новинка салатник скляний Invitation, діаметр двадцять три сантиметра, один і тридцять чотири літра об'єм, вісімдесят вісім гривень. Салатник скляний мажура димний, діаметр дванадцять сантиметрів, по акції тридцять три гривні. Тарілка обідня, скло кераміка блакитного кольору, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, сімдесят чотири гривні. Салатник скло кераміка блакитного кольору, діаметр дванадцять сантиметрів, люмінарк шістдесят дев'ять. Блюдо люмінарк, блакитний колір дев'яносто дев'ять. Тарілка десертна, скло, скло кераміка, люмінарк, Зелія Блю, діаметр вісімнадцять сантиметрів, шістдесят дев'ять. Тарілка обідня, скло кераміка, Віттера, фіолетова орхідея, діаметр двісті двадцять міліметрів, сорок дев'ять. Тарілка обідня, скляна, люмінарк, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, білий колір сорок дев'ять. Тарілка прямокутна, Барміолі Роко, Парма, шістнадцять і три на двадцять один і сім сантиметрів, шістдесят дев'ять гривень.
Контейнер для зберігання харчових продуктів один шістдесят вісім літра сорок дев'ять. Новинка набір келихів для пива, скло, паб п'ятсот мілілітрів, дві штуки в упаковці двісті сорок дев'ять. Пляшка для олії оцту скляна з дозатором п'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять. Набір контейнерів Старпласт харчових пластикових один двадцять п'ять плюс два плюс три сімдесят п'ять літра три штуки сто сімдесят дев'ять. Щойно завезли новинку в Аврору. Підставка для ножів. На підставці різні кольори є в асортименті. Коштує сто сорок дев'ять гривень. Праска електрична керамічна підошва Лібертон тисяча вісімсот ват п'ятсот сорок дев'ять гривень. Така праска електрична керамічна підошва Лібертон дві тисячі ват теж коштує п'ятсот сорок дев'ять. Праска парова керамічна підошва Грюнхельм тисяча вісімсот ват чотириста дев'яносто дев'ять. Відпарювач для одягу ручний Лібертон тисяча п'ятсот ват коштує дев'ятсот сорок дев'ять. Набір прищіпок для білизни посилених пластик двадцять штук в упаковці, різні кольори сорок дев'ять гривень. Мішок сітка для прання білизни Я люблю. Одна штука в упаковці двадцять дві гривні. Контейнер з кришкою, ажур, білий, сірий, чорний колір, об'єм чотири і сім літра, вісімдесят вісім гривень. Новинка совок пластиковий з резинкою, колір різний, сірий, рожевий, блакитний, фіолетовий, двадцять сім гривень. Совок для сміття пластиковий двадцять дев'ять.
Знижка двадцять відсотків, футляр для зубної щітки, пластиковий, прозорий, п'ятдесят п'ять гривень. Підставка для зубних щіток, блакитний, рожевий колір, тридцять дев'ять гривень. Знижка тридцять два відсотки, набір губок кухонних триста шістдесят п'ять, велика пористий, шість штук, п'ятнадцять гривень. Мильниця полиця, настінна підвісна з гачками на липучках, білий, чорний колір. Коштує вісімдесят вісім зі знижкою. По акції набір губок кухонних для чищення триста шістдесят п'ять вигода, дві штуки двадцять чотири. Трос для білизни сорок дев'ять. Трос для білизни металополімерний два міліметри двадцять метрів сімдесят сім гривень. Зі знижкою пакети для сміття Фрау Тау надміцні чорні двісті сорок літрів п'ять штук, в рулоні сімдесят сім. Пакети для сміття Фрекенбок, сталева міць з ручками тридцять п'ять літрів п'ятнадцять штук сорок дев'ять. Пакети для сміття триста шістдесят п'ять, чорні тридцять п'ять літрів сто штук п'ятдесят дев'ять. По акції набір шкребків кухонних «Добра господарочка» п'ять штук тридцять чотири гривні. Зі знижкою тридцять відсотків кошик для прального порошку металевий з ручкою у вигляді пральної машини сто тридцять дев'ять, коштував сто дев'яносто дев'ять. Мильниця пластикова з кришкою із застібкою. Колір різний в асортименті двадцять дві гривні. Тримач для зубних щіток, настінний, пластиковий, у вигляді кактуса. Різні кольори в асортименті двадцять дев'ять гривень. Дозатор для мила, скляний кольоровий п'ятдесят п'ять. Зі знижкою дозатор для миючих засобів, фарфор з відділенням для губки, біло-чорний колір сто сорок дев'ять.
Дозатор для рідкого мила фарфоровий, білий колір сто тридцять дев'ять. Органайзер для дрібниць, пластиковий прозорий з кришкою сто двадцять дев'ять. Органайзер для дрібниць пластиковий, пластарт шістдесят чотири. По акції кошик для зберігання пластиковий Карнел тридцять шість на двадцять п'ять сантиметрів, рожевий, синій колір сто двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою двадцять сім відсотків кошик для зберігання пластиковий Карнель, розміри тридцять на двадцять один сантиметр, шістдесят чотири. Набір для прибирання, оранжево-сірий колір, щітка плюс совок чотириста сорок дев'ять, коштував п'ятсот дев'яносто дев'ять. Швабра для миття вікон з короткою ручкою, знижка тридцять один відсоток, тридцять чотири гривні. Насадка для плоскої швабри, мікрофібра, Фрекен Бок, Магік, синій колір сто п'ятдесят дев'ять гривень. Серветки для прибирання універсальні, Оптималь, білий колір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, тридцять штук, сорок дев'ять. Новинка засіб для миття посуду з піноутворюванням Сама, лимон триста грам вісімдесят вісім. Новинка засіб для миття акрилових ванн поверхонь Сано двісті сімдесят дев'ять. Новинка засіб для очищення універсальний Wash Free п'ятсот грам сорок чотири гривні. Новинка засіб для видалення вапняного нальоту іржи Сано один літр двісті дев'яносто дев'ять. Новинка засіб для очищення унітазів Сано Антикал сімсот п'ятдесят мілілітрів двісті двадцять дев'ять. Новинка засіб миючий для підлоги Галакс тисяча сто грам сто дев'ять гривень. Новинка засіб для видалення плям кисневий спрей сімсот п'ятдесят мілілітрів двісті дев'яносто дев'ять. Новинка і акція освіжувач повітря рідкий Фраутау оксамитова піонія чотириста двадцять мілілітрів в асортименті шістдесят чотири.
В новій упаковці відбілювач для тканин кисневий Міс Хелен п'ятсот тридцять грам сто дев'ять. По акції гель для миття посуду Оксіклін в асортименті один літр п'ятдесят дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю здоров'я, спокою, хай все буде добре. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.